Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на наше будівництво дивитися на черговий етап забудови нашого будинку. Це така собі інспекція, це вже друга інспекція. Перша інспекція була на стадії будівництва стін і даху, а зараз ми будемо дивитися, там вже є комунікації, там вже є внутрішні стіни, перегородки, і будуть будувати гіпсокартон, то ми маємо перевірити і підписати папери. Отже, слідкуйте далі, що буде відбуватися, я буду вам все показувати поетапно. До зустрічі!
Work the garage because we really, I don't know if we can have a two-car garage that bad. But I have seen some alternatives to having one car garage, bowling alley.
Зміни за пару днів. Вони додали вже утеплення між цими рейками.
There's one guy has a haircut, and they bolt the stuff studs, and then just bolt it up.
Завезли гіпсокартон.
And then I would you got no problem putting
Тут вже була проінстальована система кондиціонування, вона ж і обігрів.
trying to figure out that's another thing I want to
Все зроблено вже
because I had asked
для підключення електроенергії. Це пральня.
because I want to show you what you thought of that. I was gonna have an office. This would be my space, and that'll be hers.
В пральні також є така невеличка цей простір, це кладовочка.
But I'm cutting more yet, but I want to be able to work on the guns and I got cut. I'm starting to get more
Тут купа гіпсокартончику.
doing custom work and stuff. But I asked him the first thing I asked about when I want to put the wood in the floor in the bathroom or in the bedroom too. And he goes,
Там у нас горі
because I'm already working on the house on the table in the living room.
стоїть система.
The window screen about that big, that was blocked up.
Це за цією стіночкою
I said, oh yeah, you can't find it. Good luck finding that. So I told him to give him a call with clock or see if they got any orders.
головної спальні. Кладовка, ну, гардеробна кімната, <laughs> кладовка. А там через стінку наша ванна
Looks like
I did the same thing my
головна.
Old Robert Johnson.
Ось тут є ще такий за дверима. Мені, правда, не подобається, що двері відкриваються на ту сторону, але тут є те, що вони називають pantry. Кладовка для зберігання кухонних всяких
You trust anybody on Maybe.
приблуд.
I've been waiting. I've got the guy at
Віконце з кухні на задній двір.
What kind is that? A German gun? Or is it a Austria or something?
Це задній двір сусідів. Там вулиця йде паралельно нашій. Це будівельники, які роблять нам інспекцію.
Caliber was it?
Ці дивні два вікна в залі. <laughs> Ми не хотіли їх робити, але вони нам його зробили. Це типу так за стандартом в них йде, за проектом.
I mean, I'm into now. I didn't think I was gonna get into it, and I started like, but my photography, I just gave up on.
Будемо якось обігрувати їх.
And I don't know what she thinks now, but I understand what Richard was trying to explain to us. You know, that it is for more for privacy.
Ну, тут ванна гостьова.
And I guess the pool facing right here.
Гостьова вона така простіша йде. Ще не підключені всі
That's west, I think.
змішувачі. Це
It is.
такий через маленький коридорчик буде вхід до другої типу спальні, але це буде майка офіс.
South, north. I tell you what a friend of mine was trying to tell me about. So we want to put up a fence out here eventually.
Це перша спальня. Це буде мій офіс. Тут будуть мої музичні класи проходити.
And have those planters and stuff.
Звідси я буду працювати.
And we probably
І віконце виходитиме на
What's your sign?
фасад, на передній двір.
And I think
Вже почали будувати два будинки нові. Це буквально за 2 дні ми. 2 дні тому тут були, оцих ще каркасів не було. За сьогодні вони мають підвести вже до даху.
oh well. 'Cause I can't think of anything really to ask. I asked already when we come in here, like she looks like
Ось так це все виглядає.
I've never seen this. I mean, for a house, I mean, this is not a big house, but
Будують дуже-дуже швидко. Піду покажу вам крізь стіни нашу ванну.
I'll start sheetrocking tomorrow.
Yeah. What kind of appliances they already put in the kitchen?
Ну, кажуть, завтра почнуть вже накручувати гіпсокартон. Це ж вони якраз роблять цю інспекцію, щоб ми прийняли перед тим, як вони почнуть його монтувати.
Yeah. Okay. That was what I was saying. I wasn't privacy because we were trying yesterday.
Так, тут пройти не забруднившись нереально.
We went to the power company and Lowe's to see what they had.
Це наша спальня головна, вона така більша, ніж
And most of them are Samsung, and we saw that was I would like to try the match whatever's in there.
інші спальні. І йдемо крізь стіну у ванну. Це головна ванна.
Probably it's a price right.
І тут вже ця така більш дорогша виглядає, вона типу як імітація керамічної плитки, але це все моноліт. І ось така вона вже більш простора, сама ця ванна. Теж нічого ще не прикручено,
We saw the AC unit right at
але все вже це вони мають. Та тут, я так розумію, буде туалет, скоріш за все, унітаз стояти. Ну і десь, мабуть, отут буде, в цьому місці десь
And what do they? I mean, I know we ordered them, but I figured they would be with the windows.
тумба з умивальничком.
I mean, screens, all
Дуже чекаю, коли ми вже сюди заселимося,
Somewhere I
that.
але <laughs> розумію, що це щастя нам буде коштувати вдвічі дорожче, ніж те, що ми платимо зараз за оренду нашої квартири.
Oh, he tried destroying his. Around. Huh. Now these are the only windows that don't have blinds.
Але це вже буде постійне місце, яке ми можемо розвивати.
Don't have blinds, right? The door has blinds on it.
За бажання можемо продати,
If you can
Well, I think he told us it had.
поміняти на інший простір якийсь, бо Майк хоче більше землі.
I mean, everything had, but that.
I have to pull the whole thing.
Я також, тому що тут сильно не розженешся. Бачите, тут оцей дворик достатньо невеличкий. Вони нам зробили бетонну таку площадку. Зараз я трохи шкодую, що ми не захотіли зробити double двойну, щоб сюди продовжити. Хоча з іншого боку у нас тут небагато землі. І тут може бути така ще галявинка, трава зелена якось там у сусідів. То краще, щоб більше було зеленого, ніж бетону. Тут також вони мають там понавішувати різні ліхтарі. Тут вже витяжку зробили, теж будинок спочатку був світлого кольору, це ж вони його вже пофарбували під той тон, який ми вибрали. Тон моко. Це єдине, не розумію, що це за дюрку вони залишили. Треба буде в них спитати. Можливо, щось будуть виводити, якісь дроти туди. Освітлення, можливо. Сподіваюся, <laughs> вони просто дірку зробили і залишили. Ну, ось десь тут іде. Та, оце ці колочки, це є межа між нами і сусідами. Тут видно були, от коли дощі, видно, що вода кудись заходить сюди і, скоріш за все, буде тут стояти, то вони мають ще зробити якусь систему зливу води, щоб вона не стояла. Ну і вони виводять, там будуть якісь розетки. І тут буде ще, це вже вода. То ми можемо сюди під'єднуватися та поливати все. Ну, це межа нашого двору, і сусідній будинок буде достатньо близько. Дивитися нам у вікна. Ну, добре, що тут це вікно, це кухня, оті два маленькі, то в залі зверху. Ми плануємо тут десь поставити такий невеличкий паркан, щоб наша Енджел могла гуляти вільно. Але це буде згодом. Ось там на тих будинках видно, якщо я зараз збільшу. Ось такі ліхтарики вони ставлять. Десь у нас має бути теж воно Тут один. Тут, то, скоріш за все, от і отвір, то буде другий. Ось тут буде проходити наше життя через пару місяців.
Hey.
Виходимо через центральний вхід-вихід. Зверніть увагу на цю чарівну землю, яку ми маємо. Це все тут якісь гори, холми. Земля дуже погана, сплошняком каміння. Ну, що маємо, те маємо. Будемо робити якісь високі грядки, привозити землю. Це те, що вони повивертали, оце тут на горі видно. Це щебінь привозний, але вони під нього будуть ще щось привозити і насаджувати траву. А це ось оригінальна земля, яка тут була. То назвати її родючою неможливо. Ось привезли вже. Тут ми маємо цеглу, яку вони покладуть ось сюди. Буде тут цегла. Ось така. Дуже складно побачити її реальний колір, бо воно все запотіло. Може, ну така вона, типу, червона з білим таким якимсь. Ось тут шматочок, де воно схоже на правду. Цікаво, що тут вони. О, це пісок. Дивіться, який в них яскравий, яскравий, яскраво-жовтий пісок. А це з іншого боку теж у нас наша сторона, наша частина. Вони кажуть, що землю будуть піднімати, вирівнювати, бо тут дуже сильний перепад між участками. То щось ще буде тут на цій частині зроблене, трохи інакше. Коли все закінчить, буде виглядати так, як на отій сусідній вулиці. Гарно, зелено, з усім оздобленням. Ще один кран на передній двір для поливу виведений. Також буде розетка з цього боку. Тут будуть лічильники. Все як має бути. Ось так.